Сьогодні ми розглянемо різні вправи, які допоможуть вам розтягнути та розблокувати напружені підколінні сухожилля. Ваші підколінні сухожилля відіграють важливу роль у здоров'ї коліна, стегна і навіть попереку. Тому дуже важливо тримати підколінні сухожилля доволі гнучкими. У вас є три основні м'язи, які проходять по задній частині ноги. Вони починаються від сідничної кістки та спускаються вниз по задній частині ноги, перетинають колінний суглоб і з'єднуються у передній частині великогомілкової кістки. Таким чином, підколінні м'язи перетинають два суглоби. І зазвичай ми думаємо, що підколінні сухожилля згинають коліно. Однак насправді вони також слугують для розгинання стегна до певної міри. Тому, коли ми говоримо про напружені підколінні сухожилля, а особливо коли ми говоримо про розтягування напружених підколінних сухожиль, нам потрібно робити прямо протилежні рухи. Отже, нам потрібно розгинати коліно, а також згинати стегно, щоб ввести підколінні сухожилля в максимально розтягнуте положення. Один із способів усунення обмеження – це глибокий масаж або міофасціальне розслаблення. Це можна зробити за допомогою поролонового валика. Отже, перша вправа – беремо поролоновий валик та кладемо на нього дві ноги. Піднімаємо тіло за допомогою рук, а потім рухаємось вперед і назад вздовж м'язів задньої поверхні стегна, ось так. Якщо вам потрібно щось більш інтенсивне, ніж це, ви можете робити по одній нозі за раз, перехрестивши ноги. Тепер вся ваша вага припадає на одне підколінне сухожилля, коли я перекочуюсь вперед і назад. Якщо вам складно себе контролювати, ви можете зігнути праву ногу. Вправа друга. Для цієї вправи вам знадобиться м'який м'яч. Можна використовувати бейсбольний або масажний м'яч. Кладемо цей м'яч прямо на місце, де кріпляться підколінні м'язи. Тепер ми будемо розтягувати цей м'яз активними рухами. Піднімаємо ногу, доки не відчуємо напруження, а потім опускаємо. Вправу виконуємо близько тридцяти секунд, поки не відчуємо розслаблення в цій точці. Це чудова вправа, якщо у вас були травми підколінного сухожилля в минулому. Якщо у вас є якась конкретна точка, можливо, там є рубцева тканина. Це чудовий спосіб попрацювати над нею. Робимо двадцять-тридцять секунд, поки не відчуємо, що це місце розслабилось, та рухаємо м'яч далі по ланцюжку. Це допоможе підготувати підколінне сухожилля для того, щоб його можна було розтягнути. Тож, після того, як ми розслабимо підколінні сухожилля, ми можемо переходити до вправ, які допоможуть розтягнути ці проблемні місця. Вправа третя. Для цієї вправи вам знадобиться ремінь, рушник, простирадло або мотузка. Стаємо в цю позицію на краю ліжка. Добре підходить кухонний стіл або диван. Нога повинна повністю бути витягнута. Тепер надягаємо ремінь на край стопи, беремо за краї, а потім просто тягнемо ногу до себе. Якщо ми дійсно хочемо максимізувати це розтягнення, ви повинні сідати рівно. Ви не відчуєте великого розтягування, якщо будете сидіти зігнутими. Сядьте рівно, а потім нахиліться вперед, і ви потрапите точно в те місце, яке дійсно розтягне ваше підколінне сухожилля. Ви відчуєте це по всій задній частині ноги. Затримайтеся на двадцять секунд, а потім повторіть тричі. Загалом розтягування триватиме близько шістдесяти секунд.
Якщо ви не можете виконувати цю вправу, наприклад, якщо у вас артрит або щось подібне, що обмежує вашу здатність повністю розгинати коліно без значного болю, то я вам покажу іншу вправу в цій ситуації. Вправа четверта. Лягаємо на стіл та беремося за стегно, а потім повільно розгинаємо коліно, доки не відчуємо розтягнення підколінного сухожилля. Утримуємо цю позицію десять-двадцять секунд та повторюємо декілька разів. Вправа п'ята. Вправа для тих, хто може повністю розігнути ногу. Для неї вам знадобиться ремінь. Знову ж таки, добре підійде простирадло, рушник, щось подібне. Надягаємо ремінь на ногу та лягаємо на спину. Ногу випрямляємо та тягнемо за ремінь. Намагайтеся тримати коліно прямим. Якщо ми трохи зігнемо коліно лише на п'ять-десять градусів, то раптом зникне навантаження на нижню частину підколінного сухожилля і ми зможемо тягнути ногу далі. Тепер ми повинні відчути розтягнення вище в підколінному сухожиллі. Отже, ви можете варіювати, де ви відчуваєте розтягнення підколінного сухожилля, залежно від того, наскільки сильно ви розгинаєте коліно. Вправу виконуємо по двадцять секунд тричі. Також не забувайте помірно зміцнювати ці м'язи, іноді достатньо загально розвиваючих вправ. Якщо у вас є запитання, залиште їх у коментарях. До зустрічі в наступних відео.